Підтоплення, зливу води, чи є загроза? Ви розумієте, загроза, да, вона може бути, але вона якось дуже швидко буде вирішуватися. Це на певний час загроза, це може бути тимчасово. Король Пентаклів говорить про те, що <clears throat> більш-менш ситуація буде контрольована. Буде вирішуватися, да, можуть бути певні ускладнення, певні ускладнення в плані руху, можуть бути, але, знову ж таки, ситуація швидко вирішиться. Швидко, перепрошую, швидко. Для сусідніх, для людей, які поруч, да, для сусідніх міст, для сусідніх селищ, чи є загроза від цієї Каховської ГЕС, від того, що воду зливають? Да, загроза може бути, ця загроза може, не те, що загроза, знаєте, а як наслідки потім. Це може бути пов'язано із ем, умови життя, да? Тобто із будинками, я так розумію, із певним врожаєм. Це може бути пов'язано з, і е, може навіть такі бути, знаєте, ситуації, коли треба буде взагалі поїхати зі своїх будинків, тому що, ну, неможливо буде жити, да? Просто для того, щоб врятувати себе, треба буде залишити своє і поїхати десь. Да, багато води може бути, друзі, і вони можуть це використовувати. Загроза, ну, як спеціально, як спеціально багато води. Скористатися цим, да. Чи це завадить, чи це завадить просуванню Зе Се У? Підтоплення це завадить? Ну да, певним чином, да. Певним чином це завадить, це е, зупиняє поки рух. От, тут потрібно буде чекати і, можливо, десь іти в обхід, тобто тут, да, шукати, шукати варіанти для того, щоб можна було десь якось обійти. Тут в цьому плані, да. Чи вплине це глобально? Чи вплине це е, глобально на деокупацію? Чи вплине це?
Глобально на деокупацію, оці затоплення, підтоплення, затоплення, чи це вплине глобально. Це затримує певний час через те, що потрібно буде шукати обхідні шляхи. Питаю, чи вплине це, чи вплине це на, чи загально вплине це на деокупацію, господи. І дивлюсь, що ні. Тут іде певна допомога, тобто буде ще якась допомога, або військова, або щось таке, знаєте, вони задумали, є певний план, смерть не впливає. Тобто, чи вплине по смерті, ні, не вплине, все рівно, все рівно буде перемога, все рівно буде все нормально. Тобто не зможуть вони нас зупинити, бо смерть не зупиняється, друзі. Поборемо. Відкриємо шляхи, поборемо. Не переживайте. Це трошки гальмує, да. От в цьому плані це трошки гальмує.